В дві тисячі двадцять третьому сторіччі звичайний кубик Рубіка має більше технологій, ніж мобільний телефон твоєї бабусі. Існують кубики Рубіка магнітні, з магнітною левітацією, розумні кубики, кубики-роботи і ті, які складають самі себе, і навіть є кубики з екранами. Це неймовірно, але сьогодні в моїх руках коробка з кубиком Рубіка, який максимально наповнений технологіями для того, щоб поставити на ньому свій власний рекорд. Давайте глянемо, що всередині. Барабанний дріб. Якщо чесно, я трошки хвилююсь. Хм, це виглядає саме так, як я і очікував. Щось на незрозумілій мові. Окей. Це у нас кубік MoYu W R M V дев'ять. Тут, до речі, написано найкращий кубик Рубіка в світі, повністю магнітний, дофіга магнітів, супертехнології, ви поставите за допомогою нього світовий рекорд. І десь тут було написано, а, ось, да, підпишіться на канал, будь ласка. Що ж, розпаковка. Вау. М-м. Почнемо, як завжди, не з кубіка, а з того, що є ще в комплектації. Тут у нас є ось такий tool case, е, ящик з інструментами. А, аксесуари, так тут і сказано. Давайте глянемо, що всередині. Як завжди, макулатурка. <laughs> Цей кубик Рубіка має настільки багато технологій, що тут є навіть інструкція, як користуватися викруткою. Серйозно? <laughs> Окей. Викрутка. Додаткові інструменти для налаштування. Якісь ще незрозумілі маленькі, я так розумію, додаткові елементи чи елементи для налаштування. А, і ще одна інструкція. Інструкція до інструкції буде, чи цікаво, чи ні? А, це плед. Ні, це інструкція. До речі, це відео також найшвидша навчалка, як, як скласти кубик Рубіка. Ось, будь ласка. Тепер ви все вмієте. <laughs> Окей, тепер до самого кубіка. Мені завжди подобається, що кубики запаковують, окрім коробочки і окрім плівочки, ось в такий кейс. М. А, він... Я думав, він цілий, а він з двох частин. Ну добре, хай буде так. Розпаковочка. Я ідеально розпаковую ці куби. Що ж, е- я вам скажу так, я в своєму житті тримав дуже багато кубиків, але останнім часом я не слідкую за технологіями. В цьому кубіку Рубіка вісімдесят магнітів. Це більше, ніж елементів на кубіку Рубіка. В цьому кубі найбільша кількість технологій з усіх кубіків Рубіка, і він створений для того, щоб ставити нові рекорди. Перший рух на кубіку. Що це як? Якщо ви були уважні, не я докручував до кінця цю грань.
А він сам докручує сторони! Що? <laughs> Мені вже кортить скласти кубик Рубіка на швидкість, і потім я вам скажу свої емоції. Він досить легко крутиться, тобто я майже не докладаю зусиль для того, щоб крутити цей кубик Рубіка. Швидкий тест на різку кутів. Він, якщо чесно, навіть, знаєте, коли перевіряють кубики, отак ставлять на сорок п'ять градусів, а потім зрізають. Тут, до речі, він справляється без проблем, навіть більше, ніж сорок п'ять. Але тут досить важко виставити ці сорок п'ять градусів, тому що він просто довертає сторону сам магнітами. Подивимося, чи допоможе це мені скласти кубик Рубіка швидше. Мій середній результат – дванадцять секунд. Що ж, ну це трошки швидше, ніж мій середній результат. Що вам скажу? Він створений для того, щоб крутити його швидко. Він е, в твоїх руках ніби дійсно крутиться швидше, ніж ти можеш це зробити, ніж я можу це зробити. Тому цей кубик Рубіка для справжніх професіоналів і чемпіонів. І зараз я запрошую в цю студію справжнього професіонала, людину, яка складає кубик Рубіка найшвидше в моїй країні, Ігор Суховатенко. Він щас тут з'явиться. Це не Ігор. Це не Ігор. А, точно. Спершу ж не Ігор, спершу я хотів вам дещо розказати. В нашій країні йде війна, і кожен, як може, наближає нашу перемогу. Я теж не стою осторонь і намагаюсь хоч щось робити. Як ви знаєте, я долучився до організації Кажан Sky, я друкую на три де принтері скиди для дронів, які нищать ворога з неба. Але це ще не все. В своєму інстаграмі я збираю гроші для організації Кажан Флай. Це школа еф пі ві пілотування, яка навчає наших військових літати на еф пі ві-дронах. еф пі ві-дрони – це найефективніша зброя проти ворога на даний момент. Тож долучайтеся і ви. За посиланням під цим відео ви знайдете монобанку, на якій ось-ось збереться необхідна сума для навчання і для розширення школи. Тож, будь ласка, донатьте, це не оговорюється, це обов'язково, бо тільки так ми зможемо наблизити нашу перемогу. Дякую. Тільки якщо ви зараз задонатили, продовжуємо відос. Ну тепер Ігор.
Привіт, а мене звати Ігор Суховатенко, і я представляю тут швидкубінг у нашій команді Кубастік.
Спасибі! Дякую! Дякую, Ігор!
Дякую. Це швидкубінг. Я слоукубінг. Дякую. Продовжуй.
А тепер давайте я зроблю огляд на цей кубик, розповім вам про усі його технології, якісь нюанси та зробимо тест цього кубика. Тепер, мабуть, найстрашніше в цьому кубику – це його повна назва, а це MoYu WeiLong W R M V дев'ять Ball Core Edition з ю ві покриттям. Що це означає? Чесно, дуже багато інформації, тому давайте розбирати подробніше та дивитися, що тут всередині. Мені, мабуть, хочеться зробити перші рухи на цьому кубику. Надзвичайно він швидкий. І як ви можете бачити, він дуже-дуже розтягнутий. Це сильно вплине на те, щоб збирати його швидко. Я навіть не збираючи його вже це розумію. Тому ну, ми в будь-якому випадку будемо його налаштовувати, а зараз давайте подивимося, що в ньому всередині. А? Елементи, ви куди? Відразу показався кутик. Дивіться на його незвичну технологію. Це магніт на кінці шапочки нашого кута. А всередині в нас є Magnetic Ball Core. Це така технологія, яка всередині нам дає можливість магнітно лівітувати усе, що знаходиться всередині з, від наших кутів та ребер. Ось тут у нас знаходиться по магнітику, які допомагають нам стабільніше тримати кубик та додають свою плавність та шарм до цієї збірки. А крім того, що вони магнітяться до центру, так вони ще й можуть ось так. Ребро і кут магнітяться ось таким чином. І навіть якщо постаратися, можна зробити невеличкого, так скажімо, робота, <laughs> магнітний конструктор від MoYu. <laughs> Якось так.
Блін, прикольно. Жорстко.
Я, я вч...
А, бачиш, ці не склеються, ці склеються. Так виходить, що в одному елементі магніти тут, тут, тут і тут.
Так.
І ще в центрі.
Да, і в центрі, всюди.
І в крестовині.
Ага.
Розбирайся з цим.
Да, в цьому реально дуже складно розібратися, але це ще не все магнітне в цьому кубику. Якщо ми відкриємо кришечку, ми побачимо, що тут у нас є звичайний болтик і налаштування ще, мабуть, вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року, але це не найважливіше. В нас є така технологія MagLev. Це два магнітики однакової полярності, які відштовхуються один від одного. І ці два магніти працюють як пружинка за допомогою такої магнітної левітації. Як Женя вже сказав, кубик дуже-дуже швидкий і розтягнутий, тому давайте приступимо до його налаштування і розкриємо увесь потенціал цього кубика. А нам знадобляться оці аксесуари, які допоможуть нам в налаштуванні цього кубика. Давайте почнемо з того, що я вам спочатку розповім, як я буду налаштовувати цей кубик та що нам для цього знадобиться. В нас є ось такі капсули, які є в нас вже всередині кожного центру, і ми їх будемо налаштовувати певним ключиком на кожну позицію. Ось вони ось так стають всередину один одного.
Ось так вони стоять один до одного, і ми зможемо прокручувати та налаштовувати потужність наших пружин. Але в нас магнітна левітація, тому потужність магнітної левітації. На кубику це виглядатиме приблизно так. Ми ставимо все в пази, і в нас буде конкретний звук. Всього в нас є десь вісім чи дев'ять положень, щоб налаштувати. Я з минулого досвіду вважаю, що нам потрібно поставити десь на четверте положення. один, два, три, чотири. Якось так. І так треба буде зробити з кожної сторони, і потім ми продовжимо. Ви могли помітити, що я використовував викрутку для налаштування. Вона допомагає нам зробити більш рівномірне налаштування саме елементів між один одним. А оця викрутка, яка використовувалась до цього, вона налаштовує силу між магнітами, щоб вони відчувалися сильніше або легше. Добре, давайте тепер протестуємо кубик після налаштування, наскільки він вийшов більш стабільним та контрольованим. Так, ну все налаштовано рівномірно. Кубик став набагато більш піддатливий та відчувається, що є різниця між тим, що було до цього. Тепер я хочу узяти свої професійні мастила та зробити цей кубик максимально ідеальним, та щоб Женя оцінив та поставив свою вподобайку цьому кубику. А ви ставте вподобайку цьому відео. Можливо, у вас задалося питання, навіщо мені два мастила. А одне дає мені більше в'язкості для кубика, а друге додає швидкості та допомагає збалансувати перше.
Ігор Суховатенко постійно змащує свої куби, тому що йому суховатенко.
Ха-ха. Ну що, з налаштуванням я закінчив, давайте все приберемо з стола. На мою думку, тепер потенціал цього кубика максимально розкритий і можна приступати до його тестування та насправді швидких результатів. Кубик став набагато контрольованіший та можна тепер починати збирати його набагато швидше. Так, перша збірочка. І ОЛЛ, П Л Л. А! вісім на вісім. Ну, тут була моя помилка, кубик впорався зі своєю задачею максимально гарно, тому давайте продовжимо і зробимо ще кілька швидких збірок.
Хм, я відчуваю Максом Парком себе з таким кубиком. А тепер давайте покличемо Женю, і він скаже свої враження на рахунок цього налаштування та кубика.
Окей. Зараз людина, яка не відповідає за швидкубинг на цьому каналі, спробує поскладати ці кубики. Подивимося на його повний потенціал і чи зможу я, що найцікавіше, скласти швидше, ніж мій офіційний рекорд. А мій офіційний рекорд дванадцять з половиною секунд. Буде швидше, значить цей кубик дійсно створений для рекордів. Спробуємо. Ну, крутиться він реально набагато краще. Я тепер його контролюю. Він став не таким, можливо, швидким, але все одно ніби, ніби пальцем легко його провертати. Я не докладаю таких зусиль для того, щоб прокрутити грань. І зберіглася ось ця властивість магнітної левітації, ніби докручується кожна сторона самостійно. Відчувається, що там магнітів дуже багато, і всі вони на своєму місці. Дякую, Ігор, за налаштування, до речі. Спробуємо на швидкість. Окей, перша збірка, поїхали. Є хрест. Ось така пара буде. Ця сюди, ця сюди, ця сюди. О Л Л. П Л Л. Слухайте, ну непогано. одинадцять дванадцять. Це вже швидше, ніж мій середній час, а це тільки перша збірка. Хочу сказати, що можливо, за швидкий кубик, але до нього треба звикнути. Є таке відчуття, що кубик крутиться швидше, ніж мої пальці. Друга спроба. Якби я ще кольори не плутав, було б взагалі клас. Мені подобається, що я на цьому кубіку можу дійсно розігнатися. Блін, зачем тут доворот був? дванадцять п'ятдесят два, це вже мій середній час. Але з моєю помилкою. А прораховувати пари я так і не навчився. Але ви подивіться на цей Т П С. Ууу, десяточка! Сюди! десять сімдесят дев'ять! Мені подобається, блін. Ігор, можна я візьму цей кубик у тебе на змагання? Дякую. <laughs> десять сімдесят дев'ять, непогано. Мені дуже подобається. Блін. Може, мені частіше треба пробувати нові куби? Навіть з такою помилкою одинадцять п'ятдесят вісім я зібрав більше пар, ніж їх там було. А все одно вісімнадцять п'ятдесят вісім. Мені подобається. Ну що, остання збірка і рахуємо О В Г. Мені здається, це вже краще, ніж мій рекорд. Поїхали.
А! Ай! Шкода, одинадцять дев'яносто один плюс двадцять, тринадцять дев'яносто один. Блін. І скільки у мене ВГ виходить, ви порахували?
одинадцять сімдесят чотири.
Сам дванадцять, навіть плюс два?
Так.
Хорош! І це я не тренувався, це реально мої перші п'ять збірок на цьому кубі. Шкода, що сингл не побив, але я думаю, якщо потренуватися, зробити кілька збірочок, можна і сингл. Ну, а вам, друзі, я бажаю нових рекордів, бажаю нових відео на цьому каналі. Подякуємо всі в коментарях Ігорю за такий крутий огляд суперпрофесіонального куба, який створений для ваших рекордів. Підписуйтеся на канал, підписуйтеся на мій інстаграм. Скоро побачимось. Па-па! Реально хороший. Мені прям дуже зайшов. У дванадцять. Ну слухай, кожна збірка десь середній час, навіть нижче середнього часу. На дванадцять сорок шість АВГ.